Сьогодні багато роботодавців шукають кандидатів, які не тільки володіють теоретичними знаннями, а й мають реальний досвід роботи з інструментами та можуть його, власне, продемонструвати. GitHub пропонує безліч можливостей для розвитку, взаємодії та вдосконалення своїх навичок. Опишу, мабуть, відразу кілька ключових способів, як можна використовувати GitHub для кар'єрного росту. Один із найкращих способів використання GitHub – це публікація власних проєктів. Це можуть бути як повноцінні веб-додатки, застосунки, бібліотеки, так і прості скрипти чи інструменти. Головне, щоб вони були конкурентноспроможними та вирішували проблеми бізнесу. Коли ви викладаєте свій код у відкритий доступ, потенційні роботодавці або клієнти можуть переглянути ваші роботи, оцінити навички. Важливо не лише викладати код, але й правильно документувати його, додаючи опис проекту, інструкції, можливості, результати роботи. Це свідчить про ваш професіоналізм та увагу до деталей. Таке портфоліо може слугувати основою для вашого резюме або онлайн-профілю на таких платформах, як LinkedIn. Коли ви надсилаєте заявку на вакансію, посилання на ваш GitHub дозволяє роботодавцю краще розуміти ваші технічні навички і вашу здатність вирішувати реальні завдання. Один із найбільш ефективних способів розвивати свої навички – це участь у проєктах з відкритим кодом. Open source проекти доступні для всіх, і багато з них використовують великі компанії. Участь у таких проектах дозволяє вам працювати в команді, навчитися новим підходам до розробки та вдосконалити свої знання в конкретних технологіях. Це також чудова можливість отримати досвід колаборації, коли ви працюєте разом із іншими розробниками, вирішуєте конфлікти в коді та виконуєте огляди коду, тобто код-рев'ю, вам так звичніше. Такий досвід є дуже цінним для професійного зростання, оскільки він дає нам можливість навчитися працювати у реальних робочих умовах розробки, які важко змоделювати під час самостійної роботи. Також GitHub є не лише інструментом для роботи з кодом, але й соціальною платформою для розробників. Ви можете стежити за проектами, які вам цікаві, залишати відгуки, робити форки чужих проєктів і вносити свій вклад у їх розвиток. Взаємодія з іншими розробниками, обговорення проблем та пропозиції покращення допомагають побудувати професійні зв'язки, тільки не потрібно бути токсичними. Багато відомих розробників та лідерів індустрії активно використовують GitHub для співпраці та публікацій своїх проєктів. Взаємодія з ними або участь у їхніх проєктах може допомогти вам отримати дуже цінний досвід та визнання у професійному середовищі. Окрім того, що GitHub дозволяє демонструвати свої технічні навички, він також слугує платформою для нетворкінгу.
Ви можете стежити за іншими розробниками, приєднуватися до популярних репозиторіїв і брати участь в обговореннях. Таким чином ви зможете стати частиною спільноти, дізнаватися про нові тенденції у світі розробки та постійно вдосконалювати свої навички. Активність на GitHub робить вас видимими для інших фахівців та потенційних роботодавців. Ви можете залишити слід в обговореннях, отримати визнання від інших розробників, а також стати частиною великих проєктів, що дає можливість значно прискорити свій кар'єрний ріст. Тепер розберемо способи підвищити видимість свого профілю. Підвищення видимості свого профілю може допомогти вам привернути увагу потенційних роботодавців, колег по індустрії та інших розробників. Посилання на відео з оглядом інструментів, як можна ефектно оформити свій GitHub профіль, я залишу в описі. А тепер кілька ефективних способів, як зробити свій профіль більш помітним. README. README файл – це перше, що бачать люди, коли заходять у ваш репозиторій. Якісний README файл повинен містити короткий опис проекту, інструкції щодо встановлення, приклади використання та, можливо, план розвитку або список майбутніх завдань. Це допоможе іншим швидко зрозуміти ваш проект і зацікавитись ним. Окрім того, варто створити README для свого профілю, що включатиме інформацію про ваші навички, поточні проекти, досягнення та контактні дані. Це своєрідна візитка для вашого профілю. Один із найкращих способів привернути увагу на GitHub – це працювати над проектами, які вирішують реальні проблеми або мають прикладне значення. Це можуть бути бібліотеки, які спрощують розробку, інструменти для автоматизації або навіть популярні фреймворки. Проекти з актуальних тем, таких як штучний інтелект, автоматизація чи хмарні обчислення, швидше привернуть увагу спільноти. Залучення до таких тем підвищить вашу репутацію і зробить ваш профіль цікавим для більшої кількості людей. Далі у нас участь у популярних open-source проектах. Це є чудовий спосіб, щоб зробити себе видимим на GitHub. Чим більше контрибуцій до великих проєктів, тим більше людей побачать вашу активність. Це може включати як внесення нових функцій, так і виправлення багів або поліпшення документації. Популярні проекти зазвичай мають велику кількість учасників, і кожен ваш внесок може бути помічений іншими розробниками чи навіть організаціями, які шукають фахівців у певній галузі. Наступний пункт – це вам потрібно приділити увагу візуальному оформленню своїх репозиторіїв. Використовуйте зрозумілі назви, додавайте значки статусу, наприклад, для тестування або покриття коду, які можуть візуально покращити репозиторій та дати більше інформації іншим користувачам. Хороший дизайн і структура ваших проєктів створюють позитивне враження і допомагають краще орієнтуватись в них. Також переконайтеся, що ваш профіль GitHub має привабливий аватар, детальний опис та посилання на ваші соціальні мережі або портфоліо. Наступний пункт – створення власних open-source проєктів. Це ще один чудовий спосіб збільшити видимість. Якщо ваш проект стане популярним, багато людей почнуть його використовувати та підтримувати, що автоматично збільшить кількість переглядів вашого профілю. Регулярна підтримка та оновлення open-source проєктів показує ваше прагнення до якості та професіоналізм, що також може привабити роботодавців. Наступний пункт – це колаборація з іншими розробниками. Залучайте інших розробників до співпраці над вашими проектами або беріть участь у їхніх, використовуйте інструменти GitHub, такі як Pull Request, Issue та Wiki для ефективної співпраці. Це допоможе вам налагодити зв'язки з іншими професіоналами та збільшить шанси на те, що ваші проекти отримають більше уваги. Наступний пункт – це активність у GitHub Discussions та Issue Tracker. GitHub Discussions – це платформа для обговорень, де розробники можуть ставити запитання, ділитися ідеями або вирішувати проблеми. Активність у таких обговореннях не тільки збільшує вашу видимість, але й показує ваші експертні знання. Issue Tracker також є чудовим місцем для взаємодії. Допомагайте іншим виправляти помилки, пропонуйте поліпшення та діліться своїми знаннями. Наступний пункт – це GitHub Actions. Він дозволяє автоматизувати робочі процеси прямо у вашому репозиторії. Це може включати тестування коду, перевірку стилю або автоматизацію розгортання. Використання GitHub Actions не лише робить ваші проекти професійнішими, але й привертає увагу тих, хто цікавиться автоматизацією процесів. І в цьому розділі останній пункт – зв'язок з профілями на інших платформах. Не забувайте посилання на свій GitHub профіль у ваших інших професійних платформах, такі як LinkedIn, портфоліо чи резюме. Чим більше людей бачитимуть ваше посилання, тим більше шансів, що хтось зацікавиться вашими проектами. Як підсумок можна додати, що участь в open source проектах надає можливість працювати над реальними проектами, які використовують тисячі або навіть мільйони людей, що дозволяє вдосконалити свої технічні навички та набратись досвіду командної роботи. Навіть якщо ви знаєте тільки якусь одну вузьку тему, то слід її спробувати. Часто авторам фреймворків якраз не вистачає часу на технічні тонкощі в якійсь вузькій тематиці, бо в них в голові зазвичай тримають весь проект загалом. Це ваш шанс показати себе та додати плюсик собі у резюме. Повірте, це набагато краще, ніж якесь безкоштовне стажування невідомо де.
Крім того, open-source проекти допомагають розширити професійні зв'язки, а також показують роботодавцям ваші здібності до вирішення проблем та співпраці. Активність у таких проектах може суттєво підвищити вашу видимість у спільноті та відкрити нові кар'єрні можливості. Але не треба цьому виділяти занадто багато часу, це виключно допоміжний інструмент, який краще відображає вас як спеціаліста, аніж резюме. А тепер бонус. Найближчі п'ятнадцять років сфера ай ті буде підвищеними темпами зростати, а спеціалісти на звичних нам професіях будуть знецінюватись. По-перше, це дизайн та відео. По-друге, три де-моделювання. Там і до цього ринок був нестабільний та дика конкуренція на маркетплейсах з продажу три де-моделей. А тепер взагалі воно буде спрощено новими методами генерації. По-третє, це фронтенд та бекенд девелопери. При цьому збільшиться частка програмістів-девопсів, бо менше уваги буде виділятись коду, а більше інфраструктурі та її налаштуванню. Саме це нейромережа навряд чи замінить. Зросте попит на програмістів штучного інтелекту, написання та навчання ем ель-моделей, також дата-аналітиків, вони вже в дефіциті. В одному із минулих роликів, де я забайтив заголовком, що сеньор більше не потрібен, мене закидали камінням, звичайно. Типу, та ви б спочатку спробували, там вона видає помилки і так далі і тому подібне. Відразу видно, що люди тупо не дивились презентацію. Цю модель спочатку потрібно навчити за десяток спроб мінімум, а потім вже говорити про спробували, тим паче вона платна і до сих пір в пробній версії, а не повноцінний робочий реліз. Навчена модель о один з легкістю замінить сеньора в плані вирішення складних задач, і для цього не потрібно мати вищу освіту, щоб це зрозуміти. Її просто треба навчати. Кого всі ці зміни мало торкнуться, так це мікробізнес та малий бізнес, бо сайтики на WordPress чи маркетплейси – це окрема каста. Із вище наведеного виходить наступний висновок. Для прийняття рішення щодо професії нам потрібно чітко визначити, що ми хочемо від життя, від себе, потім від роботи чи інших схем отримання грошей. Та як до цього можна швидше дійти? Думаю, для багатьох не секрет, що держав зараз не залишилось, це все обслуговуючі корпорації, оформлені в адміралтейському морському праві, тобто торговому, які на вас заробляють, та й податки ви платите, купуючи товари та послуги. А те, що з вас додатково здирають, це добровільні внески у приватні компанії зі статутним капіталом у тисячу гривень.
Тому в такій атмосфері вам потрібно планувати своє життя наперед, без зайвих бар'єрів та непотрібних кроків. Зараз людина з ай ті професією стає навіть не середнім класом, а буденністю. Коли в Індії середня ставка розробника вже становить тридцять два долари на годину, в США хороший досвідчений програміст отримує від ста доларів за годину, у нас одиниці можуть собі придбати своє нормальне житло після трьох-п'яти років мінімум роботи на хорошій посаді розробника, бо у більшості немає навіть ставки в п'ятнадцять доларів за годину. Тому думайте головою, навіщо вам сюди і якими способами ви збираєтесь монетизувати отримані навички, окрім роботи. Це тридцять перше відео, що доволі символічно. Перед ним я дав останню безкоштовну консультацію з ай ті за весь час існування каналу. Всю базу для новачка я вже виклав на каналі. Як то кажуть, свій обов'язок згідно з двадцять дев'ятою статтею Декларації ООН з прав людини я виконав перед своїм останнім народом, передав набутий досвід суспільству. Чи зможете ви його прийняти та переварити, то вже інше питання. Більше на каналі не буде якихось специфічних тем, всю базу я виклав, може якісь новини індустрії почну робити, а зараз в мене прийшла інша біда та проблеми. Величезне дякую всім, хто дивиться та проявляє активність на каналі. Ви просто найкращі.